Добрий день, любі малята, хлопчики, дівчатка. Я запрошую всіх вас малювати уже час. Запрошую всіх до нашої творчої майстерні. А що ми сьогодні будемо малювати, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки.
Влітку диво це знайду, і в лісі, в полі, і в саду ці рослини кольорові, запашні такі, чудові. Так, дітки, це квіти.
Малята, маленька бджілка просить нашої допомоги. Вона забула, з яких літніх квітів потрібно збирати нектар. А назви цих квіточок заховалися у загадках. Пропоную допомогти маленькій бджілці і відгадати їх. Наче сонце серединки, пелюстки біла хустинка, знає бджілка і комашка, що зовуть мене Ромашка. Ми у лісі проживаємо, дзвоном сонце зустрічаєм, маєм гарні сині очка, називаємось дзвіночки. Запалали в чистім полі квіти гарні всі, червоні, то палає влітку так польовий червоний мак. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята. Як їх не любити? Так, це волошка. Малята, бджілка дякує вам за допомогу, поспішає на пошук квітів.
Для того, щоб нам намалювати квіти, нам з вами знадобляться гуашеві фарби червоного, синього, зеленого та чорного кольорів, пензлик, водичка, а також трубочки для коктейлів, які розрізані ось таким чином.
Сьогодні ми з вами будемо малювати маки та волошки. Але малювати, діти, будемо незвичним способом. Беремо трубочку, вмочаємо її в фарбу, переносимо до листочка і притискаємо. І малюємо, танцюємо, як наче по колу. Ось так. У нас одна квіточка є. Знову беремо, вмочаємо, малюємо ще одну червону квіточку. Це буде наш мак. І так ми їх намалюємо декілька.
А волошки у нас, діти, синього кольору. Беремо іншу трубочку і також умочаємо її у фарбу. І між маками у нас будуть волошки. Так. І ось тут ось такі. Ось такі у мене волошки виходять. Якщо мало мочимо фарби, добираємо. Ось. Так, квіти ми з вами намалювали. Тепер нам треба намалювати стеблинки та листочки. Для цього нам знадобиться пензлик, змочуємо водичку, набираємо зелену гуаш і починаємо малювати стеблинки. Стеблинки у квіточок тоненькі, рівненькі, а можуть і нахилятися. Так, ось я такі стеблинки понамальовую. Стеблинки у нас проходять аж от гори і до самого низу листочка. Ось так. А тепер намалюємо листочки. А листочки ми малюємо, набираючи фарбу і примочуючи до стеблинки, приставляючи ворс, у нас утворюються ось такі листочки з вами. Ще цьому, цій квіточці і цій квіточці намалюємо листочки. Ось ми намалювали листочки. Подивіться, в нас вже квіти є, і листочки є, але і у волошки, і у мака, діти, серединки чорного кольору. Тому зараз я наберу чорну гуаш і поставимо серединки. Спочатку кінчиком пензлика ставимо такі крапочки посередині нашим маком. Ось так. Так. Ось. Так. І зробимо те ж саме волошку. Ось такі квіти вийшли у мене. Я буду з нетерпінням чекати на фото ваших квітів, які ви намалюєте. Мені дуже-дуже цікаво, які вони у вас вийшли. А зараз, малята, мені час з вами прощатися. До зустрічі!